Найчастіше цей момент пов'язаний з тим, що діти не розуміють, коли це закінчиться, як це все надовго, немає певного відчуття безпеки. І це найперша базова потреба, яка вона як зараз, на жаль, і втратилася. Ми не можемо в повній мірі сказати, як довго це все триватиме і чи ми будемо в безпеці, навіть знаходячись вдома. І ось саме через це можуть, звичайно, виникати такі депресивні, але я більш скажу не депресивні, а тривожні стани, скоріш за все. І знову ж таки, дуже часто батьки звертаються до мене за допомогою, як мені відповісти на запитання дитини, а скільки це триватиме. І я говорю про те, що не бійтеся сказати, я не знаю. Тобто потрібно батькам проявити себе і навіть з такого боку, що я не можу на все впливати. Цю ситуацію я не контролюю, я не знаю, як з цим впоратися, я не знаю, коли це закінчиться, але я буду поруч з собою, я буду тебе підтримувати. Варто спонукати дітей говорити про свої страхи. Це не значить, що вони їх підсилять. Це навпаки значить про те, що вони їх висловлять і, можливо, це навіть зменшить рівень тривожності. Варто звернути увагу також на те, що батьки можуть і варто приділяти дітям більше уваги зараз. І не варто такі, знаєте, творчі моменти знецінювати, тому що займатися творчістю разом діти з батьками – це зараз дуже важливо. Обговорювати якісь складні ситуації, показувати на власному прикладі, як я справляюся зі своєю тривогою, що я не впадаю в істерику, я намагаюся якимось чином себе заспокоїти і тебе заспокоюю. Ну і важливо, звичайно, в такий момент іноді навіть побути самому. Не, не варто прям щохвилини бути разом, інколи, особливо підліткам, варто час проводити сам на сам з собою.